Вітаємо всіх, ви дивитесь міські новини. З жовтня минулого року в місті Жовті Води працює військовий комісаріат. А місяць тому до своїх обов'язків приступив новий військовий комісар Жовтих Вод. З ним ми сьогодні і спілкувались. Говорили про роботу військкомату, про набір на контрактну службу та про жовтоводців, які сьогодні захищають батьківщину в зоні АТО. Підполковник Збройних сил України Сергій Дем`янчук прибув до нашого міста прямо із зони АТО. Розкажіть жовтоводцям коротко про себе.
В двох словах. Народився в Житомирській області. От, потім така ситуація, батьки переїхали в Харківську область, де поступив до Харківського військового університету в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Закінчив в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році за спеціальністю зенітно-ракетні комплекси та системи середньої дальності. Попав в триста перший зенітно-ракетний полк міста Нікополь у дві тисячі сьомому році, поступив до Національної академії оборони України. От, проходив до подальшої служби на різних посадах, на, від начальника, начальника продовольчої служби до заступника командира бригади з тилу, приймав безпосередню участь в зоні проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областях на посаді заступника командира бригади з тилу. От. Після перепризначення мене призначили на посаду військового комісара Жовтоводського міського військового комісаріату.
Ви вже місяць на цій посаді працюєте, разом з вами працює молодий новосформований колектив. А що встигли зробити, які плани на майбутнє та з якими проблемами, можливо, зіштовхнулися?
Перша бойова задача – це планове завдання по призову громадян віком від вісімнадцяти до сорока років, це на контракт. От. Нам поставлено завдання на наш військкомат призвати в першому кварталі цього року дванадцять чоловік. Ми виконали цю бойову задачу на сто відсотків.
Як виявляється, в Жовтих Водах бажаючих служити за контрактом доволі багато.
Добровольці приходять, проходять медичну комісію за бажанням. Якщо він бажає, бажає служити за контрактом, то ми, він проходить медичну комісію. От, і ми його відправляємо в учебні частини, де вони проходять от, безпосередньо от, навчання, навчання місяць проходить, і потім він йде вже за направленням військової частини, от, де, в принципі, де забажають.
А багато добровольців і який вік?
В середньому вік від, я скажу, від двадцяти років до п'ятдесяти. Контрактникам пропонується широкий спектр військових спеціальностей. Це, виходить, від стрільця до командира відділення, від водія до механіка водія, від сапера до розвідника. Це можливість вибору місця проходження військової служби, за контрактом, стабільне щомісячне грошове забезпечення, можливість прийняти участь у миротворчих операціях та інших заходах міжнародного військового співробітництва. Це отримання безплатної кваліфікованої медичної помо- допомоги у військових медичних закладах, охорони здоров'я для контрактників та членів їх сімей. Зараз всі ви знаєте, що зараз рядовому составу, рядовому составу платиться від семи тисяч і вище. От, від семи тисяч і вище, в зависимості, ну, в залежності від посади.
А от жовтоводські юнаки, які мають проходити строкову службу, не такі активні. На сьогодні лише п'ять призовників самі виявили бажання служити в армії.
По е, строковій службі там планове завдання на призов юнаків тисяча дев'ятсот дев'яностого — дев'яносто восьмого року народження. У нас планове завдання на півріччя це п'ятдесят п'ять чоловік. Согласно указу президента, от, вони служать півтора роки.
Не в зоні АТО?
Не в зоні АТО, ні в якому разі. Е, строкова служба наших солдат тільки проходить на мирних територіях.
І про проблеми. А їх в Жовтоводському військкоматі багато. Починаючи з туалетів, яких взагалі не було. Та й мерзли працівники цілу зиму практично без опалення.
Воєнкомат ново сформований, він у нас е, почав працювати з першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Коли я прийшов в воєнкомат, да, перша проблема – це відсутня була система опалення. О, де неодноразово я звертався до начальника ЖРЕО товариша Кудрявцева, от, і листи йому писав чотири листа, хоча жодної відповіді я одного, ні, од нього не, не побачив і не почув. От. Помагав. От. Коли я запросив начальника гор, гор нашого водоканалу, це товариш Іванов Євгена Андрійовича, от, запросив сюди військкомат, і він побачив суть, він оказав непосредственну допомогу, от, це по водопостачанню військкомату, що можна було понятно, і в системі опалення, де прислав своїх робітників, своїх слісарів, люди повернулися лицом, от, то, того, що не приходять і його робітники, і призовники та бажаючі служити за контрактом громадянини військовозобов'язані міста, і також там прекрасно це проходження медичної комісії, де військовозобов'язаному треба буде і роздітись на медкомісії, от, і де прохлада, де температура в кабінетах була до дев'яти градусів тепла.
Отже, ви всю зиму працювали в холоді.
В холоді, виходить.
А зараз вирішені ці проблеми?
Да, на сьогоднішній день питання вирішено, тепло є.
Так що працюємо і на медичній комісії, тепло, хорошо, уютно, так що все нормально.
На сьогодні в Жовтоводському військкоматі працюють шістнадцять чоловік, деякі з них ветерани АТО. А наразі в зоні АТО перебуває сто двадцять жовтоводців. Близько двадцяти з них мають повернутися додому у квітні-травні цього року. Чи є поранені серед них?
Два чоловіка є, е, я узнавав, е, стан здоров'я задовільний, е, проблемних питань немає. Неважкі поранення, да, люди були в госпіталях, вже зараз виписуються і е, їм дають місяць реабілітації і е, в подальшому вони повертаються до своїх військових частин.
А от чи бути новій хвилі мобілізації, залежатиме від того, скільки добровольців піде служити за контрактом.
Буде у нас професійна армія, скільки ми зараз контрактів зможемо призвати на контрактну службу. І потім у нас і з цього числа будемо, буде дивитися Генеральний штаб о, Збройних сил України, буде дивитися, скільки ми повинні призвати, потрібна ли, чи вона ця мобілізація, чи сьома черга мобілізації.
Тож до уваги усіх, хто бажає захищати батьківщину і отримувати за це гроші, вас чекають в Жовтоводському військкоматі.
Громадяни, да, які виявлять бажання проходити, проходити військову службу за контрактом, звертайтеся до Жовтоводського міського військового комісаріату. От, за адресою вулиця Максима Пашедіна, сім, місто Жовті Води, Дніпропетровської області, телефон п'ять п'ятдесят шість сорок дев'ять.